Прочитав такий тред, де військовий запитує цивільних чоловіків, а коли ви мене і інших хлопців збираєтесь міняти? По-перше, я не знаю, чи це дійсно написала й справді військова людина, чи це спеціальний іпсошний вкид з ворожої сторони, але я знаю точно, що це спрацює на розлад суспільства. І якщо набити повний бус цивільними, дати пройти їм БЗВП і відправити на фронт, це не говоритиме про те, що конкретно цього військового чи будь-якого іншого відправлять у відпустку. Про демобілізацію взагалі мова не йде. По-друге, дуже дивно, що це питання ставиться умовному Васі комбайнеру чи приймальнику товарів за тебе, а не військовому керівництву та Єрмакові. Питання ротації має бути адресоване саме туди. Чисто збоку здається, що кількість ТЦК, поліції та інших правоохоронних органів достатня, щоб проводити нормальні ротації. А так люди часто ненавидять не тих, хто їх поневолив, а тих, хто не підкорився. Сьогодні ця ненависть не до ворога, не до системи, а до тих, хто залишився в цивільному житті, до тих, хто не пішов, не підкорився, не став частиною армії. Це не має бути рулетка, де одного виснажують, щоб змусити іншого. Це має бути свідомий вибір, а не результат тиску чи шантажу. Я не вважаю себе гіршим чи кращим за наших воїнів. Просто ми в різних ролях наразі, і відсутність взаємоповаги – це шлях в нікуди, а ненависть до цивільного – це шлях до розколу.